Я сьогодні тільки з роботи приїхав, сьогодні п'ятниця, якщо ви знаєте.
І що? Так ви в 3, 15:00 сюди приїхали.
Ну,
Ну, а робочий час до 16.
до трьох, до трьох.
Ні, так.
А в мене вже не нормировано, в мене тренування до 9.
Тренування, да?
Да.
Ну, зараз ми все перевіримо.
Ну перевіряйте, що ви, що ви.
Да, звичайно. Це репортаж про людину, яка вже багато років працює у комунальній установі місцевої територіальної громади Одещини та навколо якого виявляють дуже багато людей, які співпрацюють з ворогом. Знайомтесь, це директор дитячо-юнацької спортивної школи №1 Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області Усінов Олександр Тейфукович. Вперше його ім'я гучно прозвучало, коли у листопаді 2023 року його доньку Лідію КОСИХ затримали за статтею «Державна зрада». У будинку Олександра Тейфуковича тоді було проведений обшук, але після цього обшуку до нього у правоохоронців питань не виникло. Справу його доньки розглядає Київський районний суд міста Одеси. Там розглядається колегія, їй загрожує пожиттєве покарання. Лідія, ви визнаєте себе винною?
Я не обязана отвечать на вопросы журналистов, на которые я не давала разрешения.
Дякую, почуємо вас у залі суду. Олександр Усінов декілька разів приходив на засідання, напевно, з метою підтримати свою доньку, але надмірна увага з боку преси, і він перестав ходити на ці засідання. І ось у серпні 2025 року ми дізнаємося, що 31 липня 2025 року у селищі Великодолинського Одеського району Одеської області пройшли обшуки у рамках кримінального провадження, яке розслідується Службою безпеки України по статтям «Державна зрада» та поширення інформації про розташування підрозділів Збройних сил України. Редакцією встановлено, що головними підозрюваними по справі проходить охоронець Великодолинської ДЮСШ Сергій Скібицький, де директор, як вже казав, є Олександр Усінову. Окрім Сергія Скібицького, підозрювані по справі проходять ще двоє мешканців Великодолинського та один мешканець села Малодолинське Анатолій Устянський, який, у свою чергу, також працює у Великодолинській ДЮСШ тренером дитячо-юнацької школи. А це вже наводить на питання, а чи випадково навколо Олександра Усінова виявляють стільки зрадників? Спочатку донька, потім ось охоронець з тренером, яких він особисто відбирає для роботи у комунальні установи. Якщо до цього додати те, що його покійна дружина Усінова Нур Жамал Тердіївна мала абсолютно антиукраїнські погляди, про що я відповідально заявляю, адже у період 2014-2015 роки я з ній з цього приводу мав багато суперечок. То тут ми можемо вже вказати, що це не випадково <clears throat> таке оточення вокруг Усінова. І ось 21 серпня 2025 року до редакції звернувся наш читач з селища Овідіополь, який повідомив, що Олександр Тейфукович доволі часто у робочі часи буває в Овідіополі у будинку номер 141 по вулиці Тараса Шевченка з невідомою метою. Доволі странно це виглядає саме тому, що це відбувається саме у робочі часи, коли Олександр Тейфукович працює у комунальній установі, але у цей час він перебуває чомусь у приватній квартирі. Також наш читач повідомив, що він як мінімум для цих відвідувань використовують як мінімум два автомобіля. Це Volvo S40 та Mercedes-Benz E320. Як повідомив наш читач, він завжди приходить в одну квартиру цього будинку, це квартира номер 10. 21 серпня я приїхав до цього будинку, але Олександр Тейфукович, у той день був він на Volvo S40, вже поїхав. Я не змог з ним зустрітися. А вже 22 серпня я приїхав, і його Мерседес був у дворі, і я дочекався, коли він вийшов, та я з ним поспілкувався, з якою метою в робочі часи директор комунальної установи знаходиться у приватному квартирі. Добрий день, Олександр Тейфукович.
Добре.
А що ви робите у робочі часи не на роботі?
Я до жінки приїхав.
До жінки? Там автомобіль, стой!
Ой, о,
Що, не бачиш?
я не вас дивлюсь.
Не треба на мене дивитися. Я викликав поліцію. Ну як що? Ви директор комунального підприємства. Що ви робите у робочі часи не на роботі?
Я приїхав до жінки.
Я не знаю, у вас є жінка, ваша жінка ж померла.
Да, померла, я зараз живу вже не один год.
Да?
Да.
Ну, давайте я напишу на вашу заяву. Зараз поліція перевірить, що ви тут робите, з якою метою ви тут приїжджаєте кожного дня.
Ну хорошо, давай, вызывай, вызывай.
Виходьте, виходьте. А вот вона поліція вже тут.
Добрий день.
Доброго дня. Що трапилося? Ну, я не знаю, кожного дня ця людина сюди приїжджає на різних машинах. Це у цієї людини рідна донька, 111, 2 тижні тому у цієї людини на підприємстві охоронець та тренер були затримані за 111. Він кожного дня їздив в Овідіополь на різних машинах, з якою то метою. Я не знаю.
Якою метою?
Я не знаю, з якою метою ви є.
Ну, вон иди спросите у Галину Николаевну, чого я приїхав.
Галина Миколаївна, це ваша дружина?
Да.
Вона в декларації вказана?
Ні, ну
Ні, вона не вказана в декларації. Він посадова особа публічно.
що? Ну, це ж не один год я їжджу.
Ну так а чого ви в декларацію не вказуєте?
Ну, а що? А що я должен казати?
Ну, тому, якщо ви говорите, що вона ваша дружина.
Ну, гражданський брак живу.
Ви ж директор кому? Звичайно, ви зобов'язані вказувати.
Да.
Якщо ви ведете.
Де мені покажіть це, покажіть.
В НАЗК напишемо, вам покажуть.
Ну, хорошо, хорошо.
Не, да. Ну.
Причем,
Ми заяву
Да, я заяву напишу, він пусть надасть.
Напишіть, а ми сходимо на адресу.
Да.
Йдемо з вами, будь ласка, пожалуйста.
да.
Закрий.
Ви директор комунального підприємства, чому ви не на робочому місці?
Ну.
Чому ви на робочому місці?
Я сьогодні тільки з роботи приїхав, сьогодні п'ятниця, якщо ви знаєте.
І що? Так ви втричі, в 3, 15:00 сюди приїхали.
Ну, до трьох, до трьох.
Ну, а робочий час до 16. Ні, так.
А в мене вже не нормировано, в мене тренування до 9, да.
Тренування, да. Ну, зараз ми все перевіримо.
Ну перевіряйте, що ви хочете, що ви хочете, що ти.
Да, звичайно. Вчора ви теж в робочі часи будете. До жінки у нас немає, у вас до вас питання. Я не знаю, хто цю жінку ми.
А, ну от,
Я пишу заяву.
Добре, підійдіть до службового автомобіля, напишіть заяву.
Да. Може, ви тут займаєтесь якоюсь підривною діяльністю, адже коло осіб, які вас оточують.
Людина написати заяву, я не знаю, він ще запише ваші документи.
ну хай пише, ну що ви, що.
Ну, як бачимо, виявляється, що у Олександра Усінова з'явилась нова сім'я, про яку він не звітує перед державою, адже він директор комунальної установи і він зобов'язаний подавати декларацію, де він зобов'язаний вказувати всі свої активи, пасиви, а також коло, родинне коло, з яким він веде спільний побут. Але він чогось цього не робить. Я перевірив, та за інформацією з Державного реєстру, квартира номер 10 у будинку номер 141 по вулиці Тараса Шевченка належить Краєцької Галини Миколаївни. Саме так її і називав під час спілкування Усінов Галина Миколаївна. Це мешканка Овідіополя, за нашою інформацією, вона працює у магазині «Сільпо». Цю квартиру Галина Краєцька отримала по договору дарування від 31 серпня 2021 року, який посвідчений приватним нотаріусом Куркан. Ну, дійсно, треба обов'язково написати до НАЗК та перевірити фінансовий стан пана Усінова, адже невідомо, як він утримує людину, яку називає своєю родиною і не вказує у декларації. Також я звернусь до Великодолинської селищної ради з метою перевірити дотримання трудового законодавства директором дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Ну, а Служби безпеки України варто приділити увагу цьому доволі странному суб'єкту Усінову Олександру Тейфуковичу, якого дуже підозріло оточують багато зрадників. Хто знає, що там у квартирі номер 10, будинку номер 141 по вулиці Тараса Шевченка у селищі Овідіополь відбувається у його робочі часи у період воєнного стану. Всі ми бачимо, що останнім часом ворог посилює тиск та удари по нашим критично важливим об'єктам. Всі ми бачимо, що страждають критична структура саме міста Чорноморськ. Це місто, яке знаходиться тут доволі близько від Овідіополя. Також хочу зазначити, що Олександр Усінов – давнішній соратник Василя Гуляєва, міського голови саме Чорноморської міської громади. Отож, далі буде. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.